Час зустрічати гостей у студії "Ранку вдома". Сьогодні до нас завітає колега, ведучий проєкту "Блокпост шоу" Володимир Шумко.
В етері телеканалу "Дім" 22 березня стартував другий сезон. І просто зараз дізнаємося всі деталі та плани. Я піду зустріну.
О!
Доброго ранку, дорогенький!
Привіт!
Привіт.
А я думав, знімати взуття чи ні?
Привіт. Привіт. Ні, в нас можна взути.
Нормально все?
Так, можна, можна.
Окей.
Або бахіли, знаєш?
Бахіли, але мій.
Вітаємо.
Доброго ранку.
От твоя кофе. Доброго ранку.
Це мій кофе. Дякую за кофе.
Сідай. Слухай, ну ми тебе вітаємо з початком другого сезону Блокпост шоу.
А я дякую.
Я на першому була. Питала в Октябрську, ну що тебе запрошують, запрошують. Тут він каже, ні, не запрошують. Я кажу, а там так класно.
А я запрошую. А я запрошую.
На третій сезон
Офіційно.
Дякую.
підеш. Тоді й мене клич, щоб я в нього виграла, щоб я виграла в нього, да.
Щоб разом були? Ну, навіщо воно тобі потрібно?
То ти виграєш. Ти виграєш, я вже і так знаю.
Навіщо?
Навіщо, ні? Ну ти щось інше придумав.
Ми ж не змагаємось. Насправді, блокпост-шоу – це не змагання.
Це про об'єднання, звичайно.
Це про об'єднання, і через призму гостей ми нагадуємо українцям, може, когось ще навчаємо, можливо, просто щось новеньке відкриваємо з історії України, з українознавства взагалі в цілому.
І дуже цікаві історії, дуже цікаві, до речі.
Чи відрізняється перший сезон від другого?
Ні, ну, звісно, відрізняється вже.
Чим саме?
Грандіозних змін немає, тільки гості, так, але ми вже стали такою однією командою. Це все таке всередині, напевно, більше відрізняється від першого, зараз останнє, більш всередині.
Ну, я зрозуміла, що саме більше наповнення.
Так.
Скажи мені, чим для тебе другий сезон по-іншому відбувається? Чи так само?
Мені здається, що нічого кардинально не змінилося, але мені все більше і більше... Я теж багато чого здобуваю, знань багато. І я дивуюся, а я отримую задоволення, коли мене там можна здивувати. І як виявляється, скільки всього я не знав про українців, про Україну, і так трішки... Але коли ти задають запитання, я задаю запитання, я інколи роблю до зйомок, я не дивлюсь запитання. І
Щоб потім здивуватися?
разом з учасниками я такий, а я знаю. А я знаю навіть без правильної відповіді.
Ага.
І такий.
Нагадай, будь ласка, про формат саме шоу для глядачів наших.
Формат шоу.
Так.
Формат шоу дуже простий. У нас 3 раунди.
Так.
Перший раунд – це клаксон історії про історію України.
Угу.
Другий раунд – це мовний Так.
Почекай, почекай, розкажи спочатку, що є два герої, і вони сидять кожні в своїй автівці, кожен в
Так.
Я тобі так скажу, я бачив.
своїй. В запорожцях, українських запорожцях, так,
Два запорожці, блакитний
Так.
і жовтих,
і жовтий.
І жовтий.
Так.
так, як наш прапор.
<laughs> Так. Я їх зупиняю, типу блокпост. Я їх зупиняю і перевіряю на українознавство. Якщо вони проходять, я їх пропускаю далі. У мене всі проходять, Тому все добре. От. Перший раунд — це історія України, другий раунд це українська мова.
Мовознавство, так.
І там бліц 60 секунд. І третій раунд — це взагалі таке дуже об'ємно. Запитання можуть бути з будь-якої сфери. Головне про Україну. Там можна підставляти в останньому раунді свого суперника. Ну, все дуже круто.
Як можна підставляти?
Ну, я тобі.
Обираєш категорію, наприклад, ви один одному можете обрати категорію, але подивитися на
Да.
А.
категорії і подумати, що було важче для свого суперника.
Суперника.
О, прикольно.
Так. Так. Тобто ти дивишся, ага, от якесь там складне було завдання, от я його задам супернику, щоб він не дав відповідь.
О, це прикольно.
Так, а ще там такі
Командна гра.
Угу.
назви там, Костя, я тобі так скажу, що ти іноді думаєш, про що взагалі буде мова йти в цьому запитанні.
Ну, і лани широкополі. Ну, це ж зрозуміло, що категорія яка? Географія, все правильно.
Географія. З язика зняв просто.
Скажи, Вовчику, яких гостей очікувати в новому сезоні?
В новому сезоні буде багато моїх друзів.
<coughs> Ну, давай за спойлери. Трошки, давай п'ять друзів.
5 друзів? Так, по-перше, в мене нема так багато друзів.
Да. Ну, добре.
<laughs> Давай, якщо спойлер, то він має бути коротенький. Юрій Ткач і Лера Мандзюк.
Давай, що от. Ага, о, це буде цікаво. Це в одному, так вони буде?
Так, це мої друзі.
Це прекрасно буде, так. Я бачила, що ще Слава Дьомін буде в тебе.
Слава Дьомін, обожнюю Славу Дьоміна. І він мене <laughs> обожнює.
Звичайно, хто тебе може не обожнювати?
Да, після нашого інтерв'ю.
О, цікаво.
Якщо тобі хтось подобається з учасників, чи виникає бажання підказати, допомогти? Чи робиш це?
Чи ти холоднокровний ведучий?
Ні.
Незалежний.
Мене дуже багато просять. Мені Лера Мандзюк, до речі, казала, а просто так прийшли мені відповіді.
Відповідь.
Каже, я просто в суху Ткача.
Зроблю?
І все. Я кажу, ну так не можна. Тим паче Ткач не дуже любить програвати.
Тим паче я вже Ткачу відправив, так?
Да. <laughs> Так, але трішки можу натякнути.
Ага.
Натякати можу. Така легенька підказочка має бути. А якщо вже після неї ні, ну, вибачайте.
Ну, мені трошки підказував. Трошки.
Підказував? Я вже не пам'ятаю, підказував?
Так. Ти мені знаєш, як просто я така думаю, це чи це? І ти такий, ну то вибери вже.
Вибери вже, так.
Перший або
Перше чи друге?
А друге, так, ну, може бути.
другий.
І тут так.
Таке може бути.
Да. Тому дуже цікаво. Так, Вовчик, а як на твою думку, що може здивувати глядача?
І наскільки важко зараз здивувати глядача?
Так.
Формат блокпост-шоу – це не новий формат, ми його не придумали.
Угу.
Таких форматів на просторах ТВ і Ютубу дуже багато.
Так.
І це класно, що вони всі про одне єдине, так.
І ми так масово разом з цими проектами
Вчимось.
вчимося, так, і наші горизонти Більше ми робимо. Тому здивувати. Я думаю, що дивують деталі. Глядача завжди дивують деталі. Якісь взаємовідносини між суперниками або мої взаємовідносини між моїми гостями.
Слухай, а перепрошую, да.
Та-та-та, нічого, нічого.
Я взагалі про те, наскільки зараз важко здивувати глядача якимось новим проєктом.
Та важко, головне в душеньку, в сердечко попасти. Якщо попав, то тоді да. Якщо ні, якщо робити все шаблонно і в цьому не буде щирості і душі, то тоді...
А ти дивився "Блокпост шоу"?
Дивився.
Точно? От я тобі спитаю, чи він дивився "Блокпост шоу".
Що дивись? А.
Дивився, з тобою дивився.
Я тобі хочу сказати, що я кайфую від того, як ти ведеш. Ти отримаєш таке задоволення, і видно, що воно тебе, знаєш, як от зсередини. От.
Та як можна щось робити? Чекай, якщо ти не отримуєш задоволення від того, що ти робиш, то навіщо щось робити?
Ну, хто зна, хто зна. Так, Вовчику, останнє питання. Останнє питання. Останнє питання.
Давай.
Ти ж знаєш, хто наш найголовніший критик?
Критик?
Да.
На наші батьки?
Так. А тепер мене цікавить, що думає твоя мама?
Так. Моя мама обожнює "Блокпост шоу", вона дивиться його постійно, чекає нових сезонів.
Да. Дзвонить тобі, розказує щось? Після.
Звісно, да, я дивилась, ти щось так, каже, ти щось так завалив там когось. <laughs> Так.
Наш, він такий гарний хлопець, мені подобається.
Да, такий гарний хлопець, така гарна дівчина, ти щось так завалив. Кажу, мам, ну це питання, ну хтось знає, хтось не знає. Я допомагаю, буває, трішки натякаю. Ні, ну ти якось будь трошки до них лояльніше. Так.
Серйозно?
<laughs>
Це таке казала тобі?
Серйозно?
Це до кого?
Соромно стає?
Ну, не стає соромно, кажу, мам. Я, до речі, ми з кимось говорили.
Мама, це шоу-біз,
Все жорстко. Я не пам'ятаю з ким, щоб запросити батьків.
О, це класно, це було б дуже класно, да.
Так. До речі, в мене виникла ідея запросити вчителів і учнів пограти. Так, я говорив вже керівництву "Блокпост шоу", що в мене є така ідея, і це було дуже круто.
Да, що були суперниками.
Наприклад, випускників і вчителів.
це командна має бути історія.
Між собою хай
Да-да-да.
Ну, це
позмагаються.
А один на один чи команда?
буде, да, ні, один на один.
Один на один.
Це буде підстава, я тобі так скажу.
Це для вчителя більше.
Для вчителя 100%, да, якщо ще й учень виграє, то це.
Представляєш? Так, я думаю, так і буде.
Так, Вовчику, ну, ти знаєш, коли виходить "Блокпост шоу"?
Нагадайте мені.
Нагадати тобі, я тобі розкажу, що "Блокпост шоу" в етері телеканалу "Дім" щоп'ятниці о 20:00.
<laughs> А, я думав, взагалі, в цілому, з якої дати починається новий сезон.
А він уже стартанув 22 березня.
Стартанув вже?
Да.
Треба подивитися.
Дивіться, друзі.
Не прогавте.